Вітаємо вас, коти і китюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Palworld вийшла в реліз 19 січня. Це виживастик, натхненний покемонами. Так-так, всі ці звірятка здаються вам неймовірно знайомими. Це не просто так. Вони нагадують вам покемонів, але з невеликими відмінностями. Ну а в самій грі ми ловимо цих монстриків, яких потім використовуємо в якості своїх помічників. А допомога в онлайн-виживастику з відкритим світом нам точно знадобиться. Гра японська. Української локалізації наразі немає, але є англійська. Вартість гри $30 плюс Game Pass. Коти і китюньки, а як вам гра? Цікаво було б пограти з нами в кооперативі. А ми продовжуємо збір на ремонт авто для наших друзів з 3-ї окремої штурмової бригади. Нашим захисникам теж потрібна допомога від кожного з вас. Закидайте 50 гривень, а в коментарі до доната пишіть гру, огляд на яку нам варто зробити. Кожні 50 гривень – це шанс виграти артбук Diablo, навушники Нарака або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. Вся інформація про збір буде в закріпленому коментарі під відео, а прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. Наразі зібрано 20% від потрібної суми. Rise of the Ronin дає нам все більше нової інформації. На сторінці магазину PlayStation ми отримали можливість ознайомитися з трьома фракціями, які будуть у грі. Фракція Субако лояльна до сьогунату Токугава і прагне отримати владу, яку вони вже мають, тримаючи зовнішні сили на відстані і в основному підтримуючи статус-кво. Тобако – це змішана група людей, які просто хочуть, щоб до Японії повернулося імператорське правління. Вони налаштовані проти сьогунату і хочуть покласти край династії Токугава. Обей – це західні сили, очолювані повітряно-морськими силами США. Вони прагнуть посилити свою владу на японській території і не надто переймаються внутрішньою політикою. Дія повстання ронінів розгортається в неспокійні для Японії часи. Іноземні держави прагнуть відкрити ізольовану країну для торгівлі, а внутрішня політика рясніє зрадами, потрясіннями та переворотами. Нам доведеться почекати до березня, щоб побачити, яка наша роль у цьому всьому і чи дадуть нам обрати, яке майбутнє очікує на Японію. Diablo 4. Сезон конструювання або просто третій сезон в Diablo 4 стартує вже 23 січня. Боротись ми будемо з машинами. Чим же нас зацікавлять Blizzard? Малфой роздобув стародавній пристрій під назвою «Ткацький верстат», який може створювати механічні конструкції. Ну і очевидно, що наміри у демона погані. Ми, до речі, також отримуємо механічного компаньйона на ім'я Сенешаль, який допомагає в бою, атакуючи ворогів і зцілюючи нас.
Його навіть можна налаштувати за допомогою 12 каменів управління та 27 каменів тюнінгу, доступних у сезоні, щоб зробити його більш потужним і пристосованим до різних стилів гри. Як вам такий підхід до механіки гри? Найчастіше камені для механічного помічника можна буде знайти у сховищах. Це новий тип підземель, де ми натрапимо на нові види пасток, який називається небезпеки. Увійшовши до сховища, ми отримуємо накопичувальний баф під назвою Захист Золтуна, який зменшується щоразу, коли ми отримуємо ушкодження від небезпек. А в кінці кожного сховища на нас чекає спеціальна скриня, і якість нагороди залежить від того, наскільки високим буде наш захист Золтуна. Тому нам в будь-якому випадку варто бути обережними. Ще з'явиться нова зона хаби під назвою Gate Hall, а Helltide буде активним майже весь час. І це не все! Недарма гравці активно нагадували, що нам мало контенту. Тепер з'явиться щотижневе фіксоване підземелля, яке змінюватиметься щотижня, і в якому ми будемо змагатись за перше місце в таблицях лідерів. Всі гравці отримують однакову структурну схему та розміщення ворогів, тож ніхто не зможе поскаржитися на те, що комусь досталась легша версія. Найкращі 100 гравців будуть виставлені в залі древніх. А ми нагадуємо, щойно буде закінчено попередній сезон крові, всі персонажі автоматично стануть звичайними, а все з сезонної скрині перенесеться у вкладку, з якої ми зможемо лише забрати предмети. Тож не забудьте позабирати все, що у вас там лежало, ще з першого сезону псування. S.T.A.L.K.E.R. 2. Цього тижня новини дві. По-перше, нам показали оновлений інтерфейс, і він має мінімалістичний та зручний вигляд, не займає багато простору, але надає всю інформацію, яка потрібна. Але не можна не сказати про те, який же гарний вигляд має гра. А друга новина про перенос релізу гри. Пост в Твіттері довгий, а якщо коротко, то є технічні проблеми, на які вказували гравці, тестуючи демо-версію на тих заходах, на яких був присутній стенд S.T.A.L.K.E.R. 2. І взявши до уваги всі скарги та розуміючи, що треба допрацювати гру, фінальною датою релізу S.T.A.L.K.E.R. 2 «Серце Чорнобиля» стане 5 вересня 2024 року. Звісно ж, існує ймовірність того, що це не фінальна дата, але ми все ж чекаємо з нетерпінням цю гру і віримо у розробників. Тримайте ще одну гру, на яку будемо чекати з нетерпінням. Польська студія Rebel Wolves, заснована колишніми розробниками CD Projekt Red, офіційно представила свою першу гру Dawnwalker. Окрім виразної вампірської тематики, з цього анонсу мало що можна зрозуміти, але креативний директор Матеуш Томашкевич, який нещодавно став останнім, що покинув CD Projekt Red, розповів більше про філософію проєктування команди. Протягом усіх моїх років у розробці ігор рольові пригоди, керовані історією, завжди були тим, чим я найбільше захоплювався.
Каже Томашкевич у прес-релізі, випускаючи, що є не лише достатньо місця, але й голод серед гравців на більш захопливі історії. Далі в прес-релізі підтверджується, що Dawnwalker увійшла в альфа-стадію, і команда планує розповісти більше про гру десь в кінці 2024 року. Компанія Team Ninja, розробників Wo Long: Fallen Dynasty, у своєму Twitter-аккаунті підтвердили вихід Complete Edition, який відбудеться вже 7 лютого. До нього увійдуть основна гра та перші три DLC. На все разом обіцяють знижки. Наразі гра має 50% позитивних відгуків. Кооперативний шутер Project U від Ubisoft вийде у наступну фазу ігрового тестування в лютому, повідомляє Insider Gaming. Гра пройде закрите тестування тільки для ПК з 1 по 6 лютого. Тестування Project U триває протягом останніх кількох місяців. Сюжет гри розгортається навколо вторгнення машин, які мають одну мету – манішизувати все живе. Гравці ж є імунними, тобто ті герої, що не піддаються манішизації. Зареєструватися на тестування Ubisoft Project U можна за посиланням у описі під відео. Granblue Fantasy Relink зараз у бета-тесті, і ми розповімо все, що вже відомо. Тестується гра на консолях, але 1 лютого вже виходить в реліз. І на консолях, і на ПК. Ну й правда дивно. Чому не тестують гру для ПК просто напередодні релізу? Системні вимоги, до речі, вже відомі. Що знаємо про геймплей? Демо-версія гри коротенька, але дає можливість пограти за абсолютно всіх наявних персонажів, що дуже круто. Бойова система слешерна. Сюжет непоганий і для фанатів, і для тих, хто не знайомий з всесвітом Granblue Fantasy. Дослідження світу не було продемонстровано у демоверсії, тому невідомо, за який ресурс буде відбуватись гача елемент гри. Так-так, персонажів у грі можна буде дістати через гачу. Про гачу ми більше розповідали у цьому відео. А ще на персонажів можна надягти різні костюми. Нас зацікавив режим полювання. Підготувавши загін, ви обираєте створіння, яке бажаєте вполювати, та запускаєте місію з обмеженим часом. У бойовці цікавим є Chain Burst – комбінований ультимейт загону, що має епічний вигляд, контратаки, які реалізовані доволі просто і будуть зрозумілі кожному, та система пошкоджень окремих частин ворога. Якщо це велетень, то можна пошкодити одну ногу, і він буде повільнішим та впаде на якийсь час. Командний ультимейт хотілося б власноруч спробувати в коопі. Це звучить цікаво, хоч і не скажемо, що це щось нове. Зараз помітний і невеликий недолік гри. Якщо грати самому, то під час бою неможливо змінити персонажа, яким ти граєш. Тобто швидко переключитись на хіла і замість штучного інтелекту похилити потрібного персонажа неможливо. Це робиться лише поза боєм. А ще у ворогів слабенький розум, в той час як союзний інтелект значно кращий.
Вийшов новий трейлер гри Frostpunk 2 від 11 bit. Це стратегія, яка є продовженням оригінальної гри, де гравець керує останнім містом на землі в апокаліптичному світі, намагаючись вижити в холодному аду. Гравці візьмуть на себе відповідальність за збереження людства, розширюючи місто, вдосконалюючи технології та зіштовхнувшись з новими викликами, що вимагають стратегічного мислення та етичних рішень. Реліз гри на ПК запланований в першу половину 2024 року. Згодом гра вийде на PS5 та Xbox Series. Також у грі буде присутня офіційна українська локалізація. На гру з нетерпінням очікували, але 11 біт проявили себе з поганої сторони, взявши за видавництво гри з болота. Причому вони ще й активно захищають болотяних ігроробів. Докладно ми про це розповідали тут. YouTube, до речі, поставив обмеження на те наше відео. Мабуть, подумав, що болотяні ігророби чутливіші, ніж українці, що постраждали від війни. То ми до чого? Чи грати у Frostpunk? Звичайно ж, вирішуйте самостійно. Вся необхідна інформація у вас є. Доповнення Shadow of the Erdtree для Elden Ring, можливо, вийде у лютому. У своєму твіттері датамайнер Ziostorm на основі бази SteamDB виявив активність японських розробників, яка вказує на підготовку до випуску якогось доповнення для Elden Ring. Блогер логічно припустив, що файл під назвою Unknown App позначає доповнення Shadow of the Erdtree. А якщо такі дані зафіксовано в Steam, зазвичай це вказує на швидкий реліз проєкту. Нагадаємо, 24 лютого виповнюється 2 роки з дня виходу Elden Ring, і розробники можуть приурочити вихід доповнення Shadow of the Erdtree саме до цієї дати. Alone in the Dark мала вийти ще восени 2023 року, але після двох переносів реліз survival горору запланований на 20 березня 2024 року. Маємо 17-хвилинне відео, де нам показують геймплей. І ось найцікавіше про гру. Грати будемо за героїню Емілі Хартвуд, роль якої виконала відома актриса Джоді Комер, зірка серіалу «Вбиваючи Єву». Дівчина потрапляє в моторошні локації, де на своєму шляху зустрічає агресивних монстрів і змушена відбиватися від них за допомогою зброї з обмеженим боєзапасом. Журналісти та глядачі в коментарях чесно зазначили, що Alone in the Dark не вирізняється проривним технічним виконанням і найвищою якістю графіки. Але це чудова гра для фанатів таких горорів, як Resident Evil та The Evil Within. До речі, у відео показано і зустріч Емілі з другим головним героєм гри, приватним детективом Едвардом Карнбі, роль якого виконає відомий актор Девід Харбор, зірка серіалу «Дивні дива». Реліз Alone in the Dark відбудеться 20 березня 2024 року на PS5, Xbox Series і ПК.
Helldivers 2 отримав релізний трейлер. В ньому геймерам нагадують, що нам належить узяти на себе роль пекельних десантників і вступати в бої з інопланетними формами життя, в основному з гігантськими жуками. У нас буде кілька унікальних класів з індивідуальними навичками та набором зброї, але головне для перемоги – злагоджена командна робота. Досі можна зробити попереднє замовлення, а реліз Helldivers 2 відбудеться 8 лютого на PlayStation 5 і ПК. Nightingale. Дії гри розгортаються у 1889 році, коли світ вразила космічна міазма, що опустилася на землю. Nightingale – це назва останнього людського міста. І після того, як воно було зруйноване, ви подорожуєте різними світами, щоб знайти свій шлях назад, як блукач по царствах. Гра концентрується між людством і фейрі, таємничими істотами з магічними здібностями. Матимемо кілька рівнів складності, найскладніший з яких є екстремальний, передбачає лише нижню білизну з самого початку. На старті пригоди треба навчитися майструвати та виживати в цьому світі, створювати прості споруди, наприклад, намет із палиць, а також керувати витривалістю, надією та балами здоров'я. У Nightingale є унікальна система карт королівств, за допомогою якої можна обирати карту біому, головну та другорядні карти, які потім генерують королівство, що найкраще відповідає нашому вибору. Крафтити можна в будь-якому місці, а якщо вам сподобається якесь одне, ви зможете зробити його своїм домашнім, щоб розмістити там свій маєток. Система будівництва здається нескладною, з різними стилями та структурами на вибір. Все розміщуємо на сітці та створюємо свою ідеальну садибу. Якщо підбивати підсумок, майже всі 20 хвилин геймплея, що нам демонструють, це ліс, різні локації світу та елементи виживання. Гра має вигляд непоганий, але і не якоюсь дивовижною. Поки не зрозуміло, чи буде цікаво досліджувати різні світи і допомагати своєму. І виходить вона вже 22 лютого 2024 року, матиме кооперативний режим та, на жаль, українська локалізація відсутня. Не забувайте про розіграш за донат. Просто зараз зможете закинути 50 гривень і взяти участь в розіграші артбука Diablo, навушників Нарака та огляду на вашу улюблену гру. Звичайно ж, чим більша сума, тим і шанси вище. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ, слава Україні!